Вітаю, з вами Борсук. Ми розберемо сьогодні два питання. Чи на частоті сорок кілогерц можливо працювати на чорноземах, тим паче ще й вологих? Друге питання. Чи підходить ця частота для пошуку монет? Чи вистачить неї глибини? Теж зараз все продемонструю. І ще мене би цікавила її цепкість. У відкритій ямці частота п'ятнадцять-двадцять кілогерц. Припустимо, ось цей мідяк в виємці не бере, тільки мультичастотні. Що скаже нам сорок кілогерц, все чітко. Далі переходимо до тестування на мідну монету в ґрунті тридцять п'ять сантиметрів. Зверніть увагу, що навіть Target ай ді інколи спрацьовує. І спрацьовує саме в кольорі, а не в чорному. Далі тридцять п'ять сантиметрів без проблем. Мідяк, що стосується динарія на двадцять п'ять. Не те, що бачить, а кричить з іншої сторони. Усі прилади кидають в чорний. Ну, не виключення і легенда. Далі. А що про залізо, яке заважає? Чи можна його відсіяти? Кований цвях, кручений шляпкою вверх, гнилий. Пробуємо. Звертаємо увагу на Target ай ді. У нас ось тут має переважати, а не ось тут. Бачимо? Навіть якщо і сигнал частково в якійсь точці підсвітняється, то ми бачимо, спрацьовує саме Target ай ді. З цієї сторони все чітко. Відсів працює. Тобто цілком повноцінна програма для роботи. Далі перейдемо для пошуків по дрібних цілях, але хотілося б перевірити по траві. Стабільність чудова. Спробуємо знайти якийсь сигнал. Не знаю, що тут, підікується. От. І подивимося от скіфський наконечник, не прикопуючи. Далі спинка фібули бронзова. Ось тут на глибині десь трьох-чотирьох сантиметрів у нас є виямка.
По цепкості все чудово. V D I є, висота сантиметрів десять-дванадцять підняв, все бачить. Далі спробуємо ось тут винюхати спинку фібули срібну. Тестував Деуса два, не винюхував, були якісь заїкування, проскоки. В принципі, тут все те саме. Навіть нижче вже вожу, тоді в одну сторону пролазить. А ось таким чином так само заїкується. З цієї сторони зачорняє. І ще отут скіфський наконечник. Е, потрібно звернути увагу, якщо ви копаєте дрібні цілі, V D I п'ять і вище перепровіряти. Якщо він стоїть у вертикальному положенні і складний сплав, він може підчорняти. Ні, хоча справляється теж непогано. Тобто, ви получаєте повноцінний прилад, який бачить, що дрібне, що крупне. При тому є стабільність на ґрунті, відсіює хорошо залізні цілі. Пробуйте, працюйте, будуть якісь питання, набирайте. Щодо самих налаштувань, рекомендую швидкість від шести до чотирьох, в залежності від типу вашого ґрунту. Дякую за увагу.